Різні мови і як утворилися раси. Різні мови, як і расові ознаки, були запрограмовані в людській ДНК від створення. Після глобальної катастрофи люди не хотіли розселятися по планеті і почали будувати Вавилонську вежу. І Бог використав різні мови, вже закладені у ДНК людини, щоб розділити людей і заселити ними всю землю. Доведено, що мовленнєвий апарат закладений в мозок людини генетично, і він не міг еволюціонувати. Тому донині нові природні мови не з'являються, а тільки зникають разом із народами. Ніякої еволюції генів від простого до складного не було і бути не могло. Весь набір генів, здатний утворити різні групи людей і мови, споконвіку існував в людській ДНК від створення. Науково обґрунтовано, що практично всі генетичні варіації у людей сьогодення могли бути перенесені.